Чи може штучно зволожене повітря погіршити перебіг риносинуситу? І, відповідно, друге питання, чи є сенс рекомендувати пацієнтам кімнатні зволожувачі?
Я вважаю, що якщо е, зима, ми штучно висушуємо повітря або включаємо нагрівальні прилади, то є необхідність в зволожувачах повітря, разними, або зволожувач, або мокре якесь е, матеріали класти на батареї. Це різні способи. Хто що має, купує, хто ні, можливо, іншими способами. А якщо людина живе літом, вологий клімат, дощі йдуть чи що ще, то навіщо тут зволожувати? Навпаки, треба е, висушувати. Тому є гігрометр. В кожній хати, хаті повинен бути термометр і гігрометр, і вимірювати. Якщо е, вологість повітря в діапазоні від тридцяти до шістдесяти відсотків, це ідеально. Якщо більше шістдесяти, треба буде висушувати, бо, бо буде плісняви на, на стінах там приміщенні. Якщо менше тридцяти відсотків, треба зволожувати, бо людина, дитина буде кашляти і буде різні прояви цих порушень без захворювання навіть.